Мої вітання! У сьогоднішньому відео ви побачите новинки, акційний стелаж, а також багато чудового посуду. Усім дякую за огляд, вдалого дня, приємного вам перегляду. Тарілка здорове харчування, ціна 169. Прямокутна біла, етностиль 129, з ластівкою 99. Приїхали ось такі чудові салатники, рельєфні по 49. Тарілка супова, листочки 109. Ось така біленька за 49, скло кераміка. Блюдо біле, глибоке, люмінарк 88. Тарілочки хвилясті, десертні по 34 гривні. Обідня та супова 55. Салатник скляний, золотистий обідок 119. Бульйонниця прозора скляна 49. Салатник маленький, скло 19. Ось такого плану є з хвилястим краєчком за 99, більший 119. Оселедниця лаванда 55. Салатник 49 з цієї серії. Блюдо керамічне 179. 25 на 14 овальне. Салатник 119, 14 см. Чашка скляна подвійні стінки 149, ось така з золотистим обідком 69, перламутрова 69, з декором подвійні стінки 119, склянка 149, келих для вина 77 гривень. Набір келихів 3 штуки 88. Келихи кольорове скло з цікавою ніжкою 149. Креманки 55, келих для вина 39. Цукорниця 69, скляна, кришка пластикова. Об'ємні ось такі чашки по 88 гривень. З надписами цікавими 99. Підставка дитяча пластикова черепашка під чашку 99. Підставки круглі, упаковка 3 штуки, ціна 39. Форми для запікання 2 одиниці 189. Блюдо біле, склокераміка для запікання 179. Пляшка з дозатором 88, дві пляшки для олії та оцту 149. Пляшка висока зелена 99, є подвійна 129 для олії та оцту. Та з розпилювачем 99. Контейнер харчовий 189, 650 мл. Ось такий є за 169 на 3 відділення.
Дошка пластикова кухонна 59. 59 коштує піднос з малюнком пластиковий, ось такий красивий, 169, прозорий. 59 підставка для кришок. Кошик пластиковий універсальний 99. Сепаратор пластиковий з мірною шкалою для рідини 179. Підставка під ложку 19. Підставки для столових приборів 3 одиниці, пластик 189. По акції був стакан дитячий пластиковий за 77 з трубочкою вже забрали, є ось такий за 299. Високий пластиковий з фігурною трубочкою 149. Пляшки для води по 99, ємність пластикова для напоїв 129, банка скляна для сипучих 74, кришка металева 1 літр. Є ще ось така більша за 169. Форма для випікання 69, 30 см. Підставка під чашку 77 гривень. Сушарка пластикова на мийку розсувна 109. Підставка пластикова для столових приборів 49 на 4 відділення. Декоративна серветка святкова на стіл 44 гривні. Ось такого плану є за 69. Ці також по 69. Малюнок з однієї сторони. Килимок для сушки посуду 88, мікрофібра. Сковорідка для млинців 299, 20 см. 24 см, антипригарне покриття 399. 379 ось така є невеличка, 20 см. Ківш металевий Браво Шеф 299, 1,5 літровий. Форма пластикова для печива 39. Є дуже багато різних варіантів, ще ось такого плану за 39, для шоколаду 59. Вінчик металевий для збивання 69, ложки мірні 88, 5 штук. Ручка-тримач для гарячого посуду пластикова 39, трубочки святкові паперові 19. Ось такі трубочки за 44, 4 штуки упаковка. Ніж шатківниця для капусти 69. Терка 74 гривні. Ніж для піци 59, ложка для морозива 69, терка плоска 69, ложка зажим для пакетів 49, ваза скляна 279, є за 119, високі скляні та 149.
Ложечки чайні 4 штуки 109. Металева каструля 4,7 літри 449, кришка скло. Крауф гарної якості, кришка також скляна 400, 2,5 літри. Ніж кухонний 109, дошка пластикова 129. Тримач для серветок 88 гривень. Кухонна дошка з натуральної деревини 99, менажниця 299. Форми пластикові для печива 4 штуки 109. Чайник-заварник French Press 134. Чайник електричний 499. 449 літр 800, потужність 1500 Вт. Є ось такий зі знижкою за 299. Фен для волосся 549. Новинка фен за 899. Також приїхали відпарювачі для одягу. Ось цей дуже рекомендують. В Тіктоці бачила відгуки по 899 та 949. Кавомолка біла акумуляторна 649. Чорна 549. На акційному стелажі ось такі цукерки до свята 109, вага 300 грамів. Батончик з кокосом 27 гривень. Будиночок цукерки 69, фігурка 27. Календар неймовірних передбачень 279, пряник 39. Новинки чай Ллойд 49, 10 штук. Новинка пакети дитячі із зіп-застібкою 109, 3 штуки упаковка. Чай в пакетиках трав'яний 88, 15 штук. Бальзам маска та шампунь для волосся 159. Диски ватні 44, 150 штук. Серветки для зняття макіяжу 18 та для інтимної гігієни. Устілки ціна 44 гривні, ортопедичні, колготи утеплені 279. Іграшка м'яка 199 лабубу. Дякую, що дивитесь. Усім гарного дня, вдалих покупок!